Як я за тиждень втратила 1 кілограм незайвої ваги. Я, як і всі дівчата, стежу за своєю фігурою та вагою, і вона у мене стабільно тримається на рівні 48 кілограм. Загалом своїм тілом я задоволена, і, як каже мій хлопець, нічого зайвого в мене немає. Та все ж я вирішила провести над собою один експеримент. Протягом тижня я дотримувалася певних правил. Перше – збалансоване харчування та відмова від шкідливої їжі. Мій раціон виглядав так: яйця, рис, курка, рибка, овочі та фрукти. Друге – водний баланс. Кожного дня я випивала 1,5 літри води. Для зручності я використовувала додаток, який нагадує мені про це. Третє – регулярне відвідування спортзалу. Так як спортом я і так займаюсь регулярно, то просто додала одне додаткове кардіотренування в кінці. Не скажу, що ці правила були для мене чимось новим, просто вирішила їх трошки підсилити і додати більше контролю за їх виконанням. В кінці тижня я стала на вагу і побачила мінус 1 кілограм. Не скажу, що цей мінус 1 кілограм на мені був дуже помітний, може, він і не сильно зайвий був.